Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Отож, в цю неділю, 6 серпня о 20:00 планую провести черговий стрім на каналі. Всіх запрошую, всім буду радий. Знову буду відповідати на питання підписників із чату. Поспілкуємося в живому форматі. Ну, якоїсь конкретної теми знов-таки я не ставлю. Загалом питання можете писати під цим відео, ну також буде пост в спільноті, воно ж сообщество. Або там також можете писати питання, поки якраз будуть люди збиратись на стрім, я відразу їх на початку стріму можу швиденько розглянути. Ну, відповідно, питайте щось таке, щоб можна було швиденько розглянути, тому що глибокий аналіз на стрімі я, відповідно, не планую робити. Тому щось таке, попростіше. Ось, ну і загалом, знов таки питали мене за особисті питання. Ну, особисті питання, ну хіба що там, не знаю, по містам можна подивитися, або що. Прям особисті особисті питання. Відповідно, ну це на особисті консультації. Ну, якщо щось хочете по якби моєму особистому життю чи моєму знайомству з рунами запитати, то, будь ласка, чому ні? Ну, в межах розумного, звичайно. Ось. Що я ще забув сказати? Ну, також, в принципі, не лише гадання, власне, будуть проводитись на стрімі, також можу відповісти і на певні магічні питання. Ну, саме по рунам, зрозуміло. Але, ну, коротко, коротко і стисло. Ну, тому що сам формат стріму не передбачає, що я буду півчаса читати лекцію. Лекції я зачитаю на окремих відео по рунам. До речі, далі будуть вони продовжуватися. Добре, ніби все сказав. Отож, в цю неділю, 6 числа, 20:00, всіх запрошую на стрім. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!